Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 9 січня о 9:35 камери відеонагляду зафіксували ДТП на вулиці Лебединського. Водій автомобіля «Форд» не врахував дорожньої обстановки, поїхав снігом на узбіччі, внаслідок чого транспортний засіб занесло і позашляховик в'їхав у автомобіль «Honda», що був поруч. Обидві машини зазнали пошкоджень, до місця події прибули патрульні. Згодом з'ясувалося, що кермувальники вирішили дану пригоду шляхом цивільно-правових відносин. Близько 10:30 трапилася автопригода на вулиці Брацлавській. Водій автомобіля «Дачія», виконуючи поворот ліворуч, не переконався у безпечності свого маневру і не надав перевагу у русі автомобілю «Део». Внаслідок зіткнення обидві автівки отримали пошкодження. Невдовзі до місця події прибув екіпаж патрульної поліції. Охоронці порядку склали на водія «Дачії» протокол за вчинення ДТП. О 14:51 9 січня камери ситуаційного центру зафільмували аварію на перетині Хмельницького шосе та вулиці Праведників Світу. Там водій автомобіля «Honda», виконуючи маневр розвороту, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Toyota». На щастя, удар був невеликої сили, тож вже за декілька хвилин учасники автопригоди роз'їхались. Ще одну дорожньо-транспортну пригоду зафіксували міські камери відеоспостереження. Аварія трапилася о 16:43 на вулиці Келецькій. Водій автомобіля БМВ не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіштовхнувся одразу із двома машинами марок «Опель» та БМВ. Спершу стало відомо, що внаслідок зіткнення постраждала водійка «Опеля», її було госпіталізовано. Згодом правоохоронці повідомили, що дану ДТП перекваліфікували як без потерпілих. Тож на водія чорного автомобіля БМВ складено адміністративний протокол за статтею 124. Увечері 9 січня трапилася автопригода на вулиці Пирогова в районі ринку «Урожай». Водій автомобіля «Toyota» грубо порушив правила дорожнього руху, адже вирішив здійснити розворот у невстановленому місці. У результаті цього він створив аварійну ситуацію для зустрічного автомобіля «Форд», який в подальшому в'їхав у металеву огорожу. На щастя, обійшлося без постраждалих. До місця пригоди прибули патрульні поліцейські, які згодом повідомили: на водія автомобіля «Toyota» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Обережно, тонкий лід. Рятувальники Вінниччини закликають громадян не нехтувати власною безпекою. 9 січня до служби порятунку надійшло повідомлення від поліції, що на вулиці Широцького у крижану воду провалився чоловік. На надувному човні бійці ДСНС дісталися до потопаючого і вже за лічені хвилини витягли громадянина на берег. До прибуття медиків рятувальники зігріли потерпілого термоковдрою. Що стало причиною того, що 47-річний чоловік вирішив перевірити кригу на міцність та ступити на замерзлу водойму, поки невідомо. Головне, що надзвичайникам вдалося врятувати ще одне людське життя. Різке зниження температурних показників сприяло утворенню тонкого шару льоду на водоймах Вінниччини. Але це зовсім не означає, що можна ризикувати життям і йти на кригу. Бо нерідко випробовування її на міцність закінчується трагічно. Пам'ятайте, що лід має нерівномірну товщину. Бережіть себе, а в разі небезпеки одразу телефонуйте за номером 101. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.